Доброго дня всім! В цьому відео ми розповімо про вакууморегулятор. Вакууморегулятор призначений для регулювання вакууметричного тиску у системі, необхідного для нормальної роботи доїльного апарата. Він запобігає різким коливанням тиску, що забезпечує комфортне та безпечне доїння тварин. Використання вакууморегулятора обов'язкове, адже вакууметричний тиск більший чи менший від необхідного значення може травмувати тварину та викликати захворювання вимені. Вакууморегулятор складається з декількох частин: основа, пружина, зовнішня частина і також стравлюючий клапан. Тобто вакууморегулятор ви закручуєте, вакуум збільшується, викручуєте, вакуум зменшується. І також його внутрішній діаметр дев'ятнадцять міліметрів. Вакуумметр підходить для всіх апаратів Буренка та для апаратів вітчизняного та імпортного виробництва.